Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні я до вас із своїм фінішом. Я нарешті закінчила свою драконочку і зараз покажу вам результат. Нагадую, що це моя схема. Вона йде парною до дракоші, якого я перед цим вишивала, показувала. Я вам також покажу, як вони разом виглядають, ці дві картинки. Використовувалось 39 відтінків бісеру, розмір приблизний 29 на 29 см. Ну, прев'ю лежить перед вами, але я зробила деякі корективи за порадою, за ідеєю, порадою одної із дівчинки. Отже, ось така повинна була бути, і ось така красуня у мене вийшла. Ви бачите, ну, результатом я задоволена, дуже красива. Вона повинна в мене бути по задуму, вона повинна була бути більш ніжніша, ніж дракоша. І я вважаю, що мій задум мені вдався. Мені дуже подобається. Вона така ніжна, красива, дуже гарно виглядає. Єдине, я зробила, я вам казала, що мені подали ідею, і ось тут я зробила, бачите, таке ніби плечико на прев'ю. Зараз я вам покажу. Ось на прев'ю. Ось тут, бачите, його немає. Я його вишила без цього плечика, але при фото і відео воно зливалося. І я якось, не знаю, як сказати, мені все подобалось, я то бачу його, що воно відрізняється і все, але мені дали таку ідею зробити сюди плечико, і щоб воно більш було виразно, як у дракоші. І я не знаю, чому я сама не додумалась до цього, але да, просто на фото, з якої я розробляла, там плечика не було видно, і тому я так і зробила. Але тепер я виправила, і ось тут, бачите, воно гарно виділяється. Ну, і ось такий результат ми маємо. Тобто ось така драконочка, така красунька в мене вийшла, це символ наступного року. Тепер у мене їх пара. Ну, чесно сказати, коли оформлю, я не знаю. Нагадую, що вишивала я на тканинки Левада 25-го каунту. Це тканинка українського виробництва. Так як і дракоша вишивалася теж на леваді, тому я вирішила на однаковій тканині його вишити. Але бачите, тут з краю я дуже мало відступила, і там і з цієї сторони вийшло дуже багато, але думаю, нічого страшного. Ну, ось така красуня, ось така ніжна дівчинка у мене вийшла. Я задоволена дуже-дуже. Так що і ще в кінці відео вам покажу ближче її. І зараз вам покажу ще, як вони виглядають з дракошею разом.
Ну, я трішки віддалила, щоб вам максимально показати результат. Тому дивіться, ось такий результат я маю. Це мій дракоша вишитий також по моїй схемі, я його вишивала первим, і до нього пара драконочка. Бачите, вона така більш ніжніша. Ну, вона ж дівчинка. Ну, я хотіла, щоб вона виглядала трішки не так, як дракоша, щоб вона виглядала трішки в ніжніших таких тонах, і мені здається, результат вдалий. І ось так вони виглядають разом. Коли я їх оформлю, звісно, я не знаю, але отакі красунчики, отака пара у мене вийшла, і результатом я задоволена. Нагадую, що по висоті вони однакові. Єдине, дракоша по ширині на три рядочки менший. Ну, хто захоче, можете довишивати, але я не стала довишивати, там його майже незамітно. Особливо, якщо дивитись так в результаті, то візуально, здається, драконочка меншою по ширині, ніж дракоша, але насправді це навпаки. Ну, ось така краса у мене вийшла. Вирішила я вам показати свій результат. Я дуже спішила, щоб вишити драконочку до Нового року, і мені це вдалося. Я дуже задоволена, я щаслива, що в мене є ще один фініш. І ось така краса у мене вийшла. Отже, зараз я вам ще вставлю відео, де я показую її трішки ближче, щоб ви подивились, як вона виглядає. Я не знаю, чи камера вам повністю передає оці кольори, але тут такий блиск, така краса, воно переливається все. Тут багато райдужного відтінку, і воно з таким, знаєте, переливом. Ну, краса просто неймовірна. Я не знаю, на жаль, камера не може так передати ефект, який є насправді. Ну, ось так. Що ж, дякую вам, що продивились моє відео до кінця. Зараз я вам ставлю ще вставочку, де покажу її ближче. Ще раз не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Дякую вам, що були зі мною. Ну і до наступних зустрічей. Мирного неба нам всім!